А мене ніколи ніхто не захищав, Джинні. Ніхто. Тобі дуже пощастило мати мене. Та я вб'ю за тебе. Я серйозно кажу, я вб'ю за тебе. Можеш думати, що я жахлива, потворна, ні на що не здатна. Окей, я ні на що не гідна. Але не ти. Я мала подбати про тебе. І я подбала. Бо я взяла і поглинула всю ту темряву. Я стала нею. Для того, щоб ти, брате, міг добре жити. У мене було багато жахів, у мене було багато демонів. Але в мене був вибір. Я могла жити минулим. Я могла потопати. Я могла проживати це все щодня. Але жити треба майбутнім. Минуле просто тебе з'їсть.